Вітаю в Академії кодування. Перейди за покликанням на сайт Scratch. Зайди у свій профіль. Натисни «Створити проєкт». Scratch. Редактор. Зміна тла. Видали спрайт кіт. Обери тло. Створи спрайт, дай йому назву. Створи тло. Розфарбуй кожний наступний костюм тла по-різному. Спробуй почати роботу з команди «Пропуск». Перевір, як працює твій алгоритм дій. Збережи проєкт. Бажаю успіхів у навчанні!